Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо говорити про множення складених іменованих чисел, виражених в одиницях довжини на одноцифрове число. А зараз усний рахунок. Виконай арифметичні дії. Правильність обчислення перевір за відео. Звичайно, буде 39. Напишіть каліграфічне число, яке містить 15 десятків. 150. На хвилинці каліграфії напишемо з вами число 150. Молодці. Відкриваємо підручники на сторінці 15-16. Працюємо усно. Вирази в метрах кожну довжину. Щоб виразити в метрах кожну довжину, нам з вами слід згадати, скільки метрів в одному кілометрі. Звичайно, в одному кілометрі 1000 метрів. Значить, 6 кілометрів – це 6 тисяч метрів. 42 кілометри – 42 тисячі метрів. 58 кілометрів 210 – це 58 тисяч 210 метрів. 15 кілометрів 4 метри – це 15 тисяч 4 метри. Молодці. Як я вже вам і сказала, ми познайомимося з різними способами. Ці способи подібні до тих способів, які ми вчора з вами розглядали, коли множили одиниці, складені одиниці, виражені в одиницях вартості. Перший спосіб. 15 метрів 26 сантиметрів помножити на 5 дорівнює. Ми з вами кожну із чисел множимо на 5 і одержані результати додаємо. 15 помножити на 5, додати 26 помножити на 5, перемножуємо і одержані результати додаємо. Другий спосіб. Коли ми складене іменоване число перетворюємо в просте іменоване число, множимо, далі одержаний результат перетворюємо в складене іменоване число. І третій спосіб – спосіб множення в стовпчик. Перед вами вирази. Обчисліть їх, будь ласка, застосувавши зручний для вас спосіб.
10 кілометрів помножити на 10 кілометрів 10 метрів помножити на 4. Спробуйте застосувати третій спосіб, другий або перший, той, який для вас є зручним. За відео перевірте, будь ласка, правильність обчислення. Зараз я вам детально не показую. Чому? Тому що на попередньому уроці ми з вами розглядали, як множити. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, перегляньте ще раз попереднє відео. В ньому я детально показую, як слід множити одиниці вимірювання складені. Перевіряємо за відео. Сподіваюсь, у всіх у вас вийшло правильно. Задача. Розв'яжи задачу. Читаємо. На виготовлення однієї сукні для танців використовують 7 метрів 80 сантиметрів стрічки. У танцювальному колективі 8 дівчаток. Скільки метрів стрічки використають для виготовлення суконь для них? Отже, короткий запис. Одна сукня 7 метрів 80 сантиметрів. 8 суконь невідомо. Як дізнатися, скільки метрів стрічки використають для 8 суконь? На одну сукню витрачають 7 метрів 80 сантиметрів, а на 8, звичайно, слід 7 метрів 80 сантиметрів помножити на 8. Вийде 62 метри 40 сантиметрів. Обчислення, будь ласка, покажіть в стовпчик. І відповідь. 62 метри 40 сантиметрів стрічки використовують для виготовлення суконь. Вирази. Обчисли вирази. Коли ви будете обчислювати цей вираз, слід звернути на порядок дій у виразі. Обов'язково ви записуєте умову і під низом в стовпчик обчислюєте кожну дію. Давайте подумаємо, якою буде перша дія. Звичайно, 27 метрів 55 сантиметрів помножити на 4. Запишіть, будь ласка, в стовпчик, порахуйте і перевірте правильність. У вас повинно вийти 110 метрів 20 сантиметрів. Друга дія. Якою буде друга дія?
6 метрів 45 сантиметрів помножити на 2. Молодці! Також, будь ласка, під низом обчисліть в стовпчик. Тепер перевіримо результат. Звичайно, буде 12 метрів 90 сантиметрів. Якою буде третя дія? 110 метрів 20 сантиметрів додати 12 метрів 90 сантиметрів. Отримаємо, звичайно, 123 метри 10 сантиметрів. І якою буде остання дія? Від 123 метрів 10 сантиметрів відняти 70 метрів 80 сантиметрів. Результат 52 метри 30 сантиметрів. Отже, сьогодні на уроці ми з вами множили складені іменовані числа, виражені в одиницях довжини, на одноцифрове число. Алгоритм абсолютно не змінюється, якщо ми з вами згадаємо множення складених іменованих чисел, виражених в одиницях вартості, на одноцифрове число. Тут слід просто бути уважними під час обчислення. На цьому урок з математики завершено.